Власне, хочу проінформувати своїх виборців про результати своєї співпраці, своєї роботи з Кабінетом міністрів України, і результатом якої стало надходження на сьогоднішній день 12 мільйонів гривень на мій виборчий округ, направлені на розвиток, соціально-економічний розвиток окремих територій мого виборчого округу. Постанова Кабінету міністрів вже прийнята. Сьогодні бюджетний комітет її затвердив. В першу чергу цей рік я визначив для себе пріоритетом розвитку нашого майбутнього, тобто наших дітей. І 90% тих об'єктів, які я пролобіював, вони направлені саме для наших діточок. Перш за все, це програма щодо будівництва дитячих майданчиків. І цього року я планую встановити близько 40 дитячих майданчиків в своєму окрузі, якими будуть покриті без виключення всі райони мого виборчого округу. Так само надзвичайно важливі соціальні об'єкти, для прикладу, це відновлення роботи, реконструкція єдиного в місті Ніжині басейну, на що буде направлено 3,8 мільйона гривень. Цей басейн не працював понад 10 років. Це такий соціальний об'єкт, некомерційний. Басейн буде направлений для підготовки і навчання діточок плавати, для лікування дітей, для вагітних жінок. Так само на базі 16-ї гімназії буде проведена реконструкція окремих приміщень під дитячий навчальний заклад. В місті Носівці ми капітальний ремонт здійснимо навчального закладу, дитячого навчального закладу «Барвінок». В Ніжинському районі це буде ремонт будинку культури. Ну і, власне, ремонти доріг мого виборчого округу. Попередня домовленість є також, що на осінь цього року ще 8 мільйонів гривень надійдуть на такі самі важливі соціальні об'єкти в 209 виборчому окрузі. Тому сьогодні наше завдання проконтролювати, щоб всі кошти вчасно прийшли на округ. І, власне, вони були використані за призначенням. Я і моя команда будемо плідно дивитися, щоб жодна копійка не була витрачена місцевою владою не за призначенням.